Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні на огляді ось такий цікавий набір Lego 42147. Якщо вам цікаві такі огляди, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. А тепер відкриваємо коробку, але щось вона не дуже гарно відкривається. Але з цією задачею ми, звичайно ж, впораємось. В наборі бачимо, як завжди, деталі, які розфасовані по пакетикам. О, цікаво. Перший раз бачу деталі, які не в пакетиці, а просто так лежать у коробці. О, знову дві деталі лежать просто так у коробці. Дуже цікаве рішення, як на мене, але я цього трохи не розумію. Ну і, як завжди, інструкція. Але тут їх дві. Цікаво, чому вони так зробили, тому що набір не дуже великий, можна було зробити одну. Ну і, звичайно, лист з наліпками. Ну і ось друга інструкція. А тепер ми подивимося, як виглядає вже готовий набір. Дуже подобаються комплектні наліпки. З ними машинка виглядає дуже цікаво. Машинка непогано деталізована. В неї є номер, передні фари та навіть задні стопи. В машинки є поворотні колеса. Для цього нам потрібно покрутити цю шестерню, яка знаходиться зверху. Також ми можемо піднімати кузов. Для цього треба крутити шестерню, яка знаходиться знизу. В цій моделі є один недолік. Задні колеса треба було зробити подвійними. Я вирішив трошки вдосконалити цю модель. По-перше, я додав подвійні задні колеса, тому що так модель виглядає більш гармонічно. Але довелось прибрати задні стоп-сигнали, тому що вони терлись об задні колеса. По-друге, я прибрав пластину, яка ось тут була. Це дозволило трошки збільшити кут повороту коліс. По-третє, я трошки посунув далі вглиб цю шестерню, яка піднімає кузов, щоб вона була на одній лінії з колесами. По-четверте, я додав більш реалістичний паливний бак. І останнє, я трошки вдосконалив кабіну. Ось цих деталей тут не було, і так воно тепер виглядає більш гармонійно. Ну і ось така в мене вийшла модель. Якщо сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще більше цікавих оглядів та нових моделей.